Всім привіт! Вчора була така подія для Кам'янця значна. Відкрився перший торговий центр у місті Кам'янець-Подільський. Живемо ми тут неподалік, тому ми вирішили піти теж подивитись, що там відбувається. Бо вчора ж черги були просто шалені. Тут відкрився найбільший sinsay, магазин одягу та всього для дому. На Західній Україні це найбільший sinsay. Тому підемо дивитися, що там відбувається. Ось такий великий торговий центр. Магазин дуже такий класний Фамо одягу. Але, певно, у sinsay не буде конкурентів, тому що у Фамо светр коштує 5 тисяч. Тому sinsay тут, думаю, буде мати дуже великий попит. О, все прикрашено квіточками сакури. Новенький торговий центр. Наскільки він розважальний, зараз побачимо, так як він позиціонує себе як ТРЦ. Але щось здається, тут тільки магазини. Кава. Єва ще закрита, не працює. Побутова техніка. Перший поверх, здається, все. Весь другий поверх займає sinsay. Вчора тут така була черга, що люди більше ніж годину стояли в очікуванні, щоб щось придбати. Ну, побачимо, як сьогодні. Здається, людей не менше. Бо в sinsay хотіла купити я дитині піжамку, можливо, щось до Нового року. Такі будиночки, от я б їх і купила такого, мабуть, свічника цікавого. І миші мені дуже подобаються. Щурики. Ого, 1000 гривень. Мишенятко, мишенятко, ти занадто дорогеньке.
Але то вже по тому Данькові коли купимо. А звідки прийдеться їхати?
О, черга з людей сьогодні не менша. Як вам черга? Зараз я вам її зазніму, бо так одразу і не зрозуміло. Так.
Це черга?
Черга. Навіть немає де почати і знімати цю чергу. Щоб ви розуміли, черга, оце все люди стоять в черзі. О, піжамки. Тільки, певно, за піжамкою стояти от стільки точно не будемо. Десь там каса. Такі милі піжамки. Хай трішки люди скупляться, заспокояться і прийдемо ми сюди за Аріночкою по піжами. Бо так наче весь одяг є і на зиму, і вся. Піжамки хотілося б оновити.
Хорошо.
Ой, яка класна ж іграшка така. Коника такого хочу. Зараз подивлюсь і швидше за все, що замовлю в інтернеті. Подивлюсь, що мені подобається. О, мишенята такі мені подобаються, тільки меншого формату. Вони тут. Прикраси.
Щоб тут пакет оставити, бо він мене комар. З пирогом.
Колбаса.
<laughs> Ні, мені подобаються ці полички. А це зеркальце, дивись, яка це милота. Сюди прикраси складати. Так, де там? Привіт!
А знизу з пледиком. Диви, який у нього пледик в лапках. Да.
Это нам надо подушка.
Займається у нього пледик.
А скільки він стоїть?
Уявляєш, книжка, отут отакі аж малюнки поліграфічні.
Ага.
Автомат.
Ділюсь враженнями від ТРЦ. Він більше як торговий центр, розваг немає взагалі ніяких. Не сподобалось те, що дуже багато людей, тому що для Кам'янця це новинка, торгових центрів не було. І брудно, досить брудно, люди наносили сміття, ніхто не прибирає. Мабуть, прибирають ввечері, коли всі уходять. І ще за мною, можете бачити, дороблюється парковка. Ще все в процесі добудови. Не всі магазини ще відкрились. А так взагалі непогано. Прийти на каву можна, вже все працює. Так що, якщо маєте бажання, можете відвідати. Знаходиться він на мікрорайоні на вулиці Героїв Маріуполя. Так що приходьте. У нас зелено. Бачила, що вже і Київ засипало сніжочком, і Хмельницький, а у нас весна. Був випав сніг, пролежав 2 дні. За рахунок того, що вночі був мороз, то він лежав, тому що вдень тепло, він такий був м'ягенький, Арінка ліпила сніжки. Навіть я не встигла зняти відео, якось думала, полежить він довше.
Так що у нас краса. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі, бувайте!